Всім привіт! Вітаю у новому відео. Запрошую сьогодні переглянути всі трояндочки, які в мене є від Розіни. Це Golden Border. Ось такі дві шапочки, два суцвіття в неї великі. А ні, навіть три. Ось так тільки розпускається, бачите, такого насиченого жовтого кольору, а потім стає лимонна. Ось квіточка, якій вже декілька днів, а ця вже яка постояла довше, поквітла довше. Квітне довго, квітку тримає довго і гарно витримує як сонце, спеку, так і дощ. То задоволена. Якщо коли вона розпустила декілька квіток, ну я не була вражена так нею. Думаю, ну така собі трояндочка. Але коли вона відкриває повністю суцвіття, а це два суцвіття просто поряд, бачите, дві гілочки поряд. Ну, це дуже гарно. Це прям вражає. З цієї сторони ще ось два суцвіття. І відкриваються ось майже повністю. Прямо хочеться її знімати і знімати. Така вона мені гарна, ніжна. Троянда Роуте. Ось дивіться, кущу, кущик першорічка, перший рік цвіте. Ну, теж мені дуже вона подобається, дуже я нею задоволена. От просто подивіться, як гарно, коли розпускаються повністю всі суцвіття. Ось один стовбур, і на ньому, дивіться, як багато квіточок. І всі вони розпускаються. Декілька відквітають, але все одно можна дочекатися повного розпуску. Дивіться, які гарні. А вони ще так пахнуть. Пахнуть, як гвоздика. А вже я бачу, не, ви бачите, ось вже є попелиця, вже сидить. Вже треба обробки робити. У нас був дощ, то я скільки вже? Дві обробки я вже пропустила. Подобається вона мені тут з жовтою трояндочкою. Гарно.
Розпускається, бачите, вона така ем, світліша. Колір не передає. Камера робить таким червонуватим. Насправді вона такого кольору бурякового. І на ніч квіточки закриваються. А так вона вже коли відквітає, так виглядає. Квітує довго, і сонце витримує добре, і дощ також. Цією трояндою задоволена повністю. А це трояндочка манюсінька така, яка тільки ось недавно у мене розквітла. Це Тіль Ойленшпігель. Назва така, поки вимовиш. Я так прочитала, біжу, думаю, щоб не забути, поки відео <laughs> буду знімати. Ось так розкривається, такий як помпончик. І потім стає ось такою, ну, камера робить більш такою, висвітлює трошечки. На сонце сьогодні немає. Ось така. Теж красива, мені подобається вона в бутончиках. Ангела, це щось неймовірне. Просто гляньте на ось це. Це одне суцвіття. І хтось уже там якийсь жучок. Дивіться, яка краса. Колір не передає, тому що ем, сьогодні хмарно, то колір не так передається, вона яскравіша. Тут, як то кажуть, слова зайві. Давно не показувала Бетті Буп. Вона вже майже вся відквітла. А що хотіла показати, це яке щедре буде друге квітування. Ось це все, все нові квіточки. Це вже буде друге квітування.
Квіточку тримає настільки довго, ну майже три тижні. Так, квітка така стає, вигорає на сонці, але ж все одно тримає дуже довго. Коли розквітає, бачите, якого вона гарного кольору. І жовте у неї тут є, і рожеве. А ось тут ще одна залишилась. Одне суцвіття. Десь більше жовтенького, десь менше. Ну це тільки коли розкривається, то жовтого багато. Ось тут вона потім ось так світлішає. Яскрава така троянда. Ось ця, ну, я її називаю Ленка Фрайла, тому що назву я загубила, так подивилась в каталозі у Розіни, то наче відповідає назві своїй. Гарна троянда і пахуча, така шикарна, бачите, які суцвіття шикарні. Ось це одна гілка, скільки на неї трояндочок. Але сонечко вона витримує, ну, тако, важкувато їй на сонці. У нас було два дні спека, то тако, бачите, підпікалися трошечки пелюсточки у неї, ось така, бачите, як опіки. Може, через те, що перед цим був дощ, і потім сонце, і ось вона отримала такі опіки. Але ж гарна, як хмаринка. Ще одна троянда, яку я недооцінила по першим квіточкам, це Marcel and Fleurs. Але коли вона розпустилася повністю, це, це неймовірне видовище. Ви просто подивіться на ось цю яскравість кущика. Які яскраві квіти, вони такі і в житті яскраві. Це не просто так камера передає. Ну, може, трошечки камера не передає такого справжнього кольору, вона більш ем, розовіша насправді. Але Але вона яскрава і в житті дуже яскрава. І це повністю розпустився кущ. Шикарно витримує сонце, шикарно витримує дощ, нічого їй не стається. І квітку тримає теж довго. Ось така вона, коли розпускається, бачите, є більш така у неї помаранчевий якийсь чи персиковий, абрикосовий. Абрикосовий колір розкривається потім, абрикосовість у неї сходить і залишається ось ця, цей насичено, ну, малиновий колір. Рожевий, малиновий, я не знаю, вона настільки різнокольорова, різнобарвна. Це, мабуть, такий колір, чим яскравіше сонечко, тим яскравіший колір у цієї троянди. Бо вчора, кажу ж, було дуже спекотно, і ось такий колір вона показала. Вона мене здивувала, тому що коли розкрилось декілька квіточок, ну таке. Вона, я не можу сказати, що вона мене вразила. Думаю, ну така собі троянда, звичайна троянда, але ні. Коли розкриваються повністю усі суцвіття, о, ось уже відквітла. А вже відквітає, ось вона такого кольору стає. Ось цю троянду однозначно рекомендую. Не можу пройти повз Анни Меш. Люблю цю троянду. Полюбилася вона мені через ем, форму своєї квітки. І коли розпускається теж повністю суцвіття, це теж дуже гарно. Вона ще геть маленька і, бачите, поки що однобока. З однієї сторони вибила такі два суцвіття, а інше, ну ось буде друге квітування піде. Теж варта уваги трояндочка. Анна Дюпрей, залишилось небагато квіточок, дуже пахуча троянда, і коли квітує, теж розпускає повністю ось багато. Коли квітує, розпускає багато квіточок на одному суцвітті. Ось розпускається такого вона яскравого жовтого кольору, потім стає лимонна і дуже пахуча.
В цьому квітнику ще є у мене лулабі, вона вже відквітла, вважайте, ось така. Я показувала її в повному її квітуванні, це теж дуже гарно, яскраво. І буде у неї друге квітіння теж дуже щедрим. Бачите, багато суцвіть вона позакладала і з цієї сторони, і ось там. От така теж вона мені дуже подобається. Ця троянда, вона як метелик і квіточку тримає дуже довго. І спеку витримує, і дощ. Така безпроблемна троянда. І покажу повністю ось цей квітничок перед хатою. З однієї сторони Лулабі, Анна Меш, Анна Дюпрей, Марселін Флеуерс, Ленка Фрайла і Бетті Буб. Ось так це все виглядає. Зараз покажу все разом, як виглядає. І ось так виглядає квітничок з іншої сторони. Ангела. Оцей Уйлендшпігель, Playful Rococo, Руте. Підглянула в записничок Golden Border. І ось це Генрі Дельбар. Перша квіточка була дуже велика, дуже вони пахучі, гарні, як паперові, я вже в одному відео показувала. Ось зараз розквітли, але квітували недовго. Вчора вони попеклися на сонці. Ось дуже підгорають, але ароматні. І бачите, позакладали вже друге цвітіння. Ось такі у мене квітнички. Люблю на них диви-, на них дивитися, коли п'ю каву або чай і ходжу, любуюся ними.